Вітаю! Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас разом зі мною на прогулянку за дикорослими їстівними рослинками. Буду вам показувати все, що зустрічається їстівного, але собі буду збирати тільки те, що мені зараз до смаку. По-перше, я збираю осот овочевий, можна ще зустріти отакі молоденькі листочки, а так він вже дуже активно пішов у зріст. Якщо ви знаєте цю рослину, тоді бачили, якого розміру може бути в нього листя. Ось подивіться, це все наш красень осот овочевий. Це така доволі нейтральна за смаком рослина. На початку весни вона може мати трохи землистий смак, коли листочки отак от до землі в нього. І тоді набирає смак землі. До речі, я сьогодні без кошиків буду збирати рослинки в таку авоську. Мені дуже подобається за смаком ця рослинка. Такий трав'янистий доволі смак, багато вітамінів, макро-мікроелементів, а ще ця рослина виводить токсини з нашого організму. Дуже корисна, і я не бачила, щоб були якісь протипоказання. Дуже добре загортати щось у ці листочки. Наприклад, можна соус песто загортати, можна якісь сирні начинки, можна хумус, ну, навіть використовувати в суші. Осот овочевий зростає у вологих таких місцях, особливо полюбляє сонячні галявини. Ця рослина не боїться збору, покосів, дуже швидко відростає. В принципі, листя в нього весь сезон відростає і можна збирати до осені. Це в нас родовик лікарський, дуже гарна лікувальна рослина, але також і їстівна. Молоді листочки за смаком нагадують огірок, багаті вітамінами та іншими корисними речовинами. Тому я полюбляю його додавати до салатів. Моя донька також полюбляє ці листочки жувати. І найсмачніші ось такі ще листочки, які намагаються тільки розгорнутися. І от в таких, ось бачите, і ось в таких листочках і стеблинка, вона ніжна і можна її їсти. Бо ось тут, наприклад, вже стеблинка в деяких місцях жорсткувата, і треба тільки листочки окремо брати. Ось можете подивитися, як виглядають листочки. Вони такі, наче овальні, видовжені, зубчасті.
І з зворотньої сторони листочок, він наче такий припорошений такого кольору. Зазвичай вони зустрічаються ось такими кущиками, листочки зростають, потім вже літку починає квітнути ця рослина, і тоді її дуже легко пізнати по таким темно-бордовим квітам. Який же ж аромат огірковий, ви навіть не уявляєте. Весна в цьому році дуже-дуже рання, і я гадала, що я вже не встигла на спороносні пагони хвоща польового. Ось так вони виглядають. Дуже довго про нього розповідати не буду. В мене є декілька окремих відео, там я і розповідаю, як його не переплутати, чим він корисний. Ці пагони, вони містять собі дуже багато кремнію, а кремній дуже необхідний нашому організму. Правда, в нашому регіоні ці пагони, вони трошечки гіркуваті, тому я їх багато не вживаю, проте їх можна засушити, а потім такий кремнієвий порошок додавати собі до їжі. Я пробувала і маринувати їх, також доволі непогано виходить. І в минулому році пробувала сушити, і тепер я знаю, що якщо сушити, то треба сушити градусах на п'ятдесят-шістдесят. Через те, що якщо сушити на низьких температурах, вони випускають свої спори, розкриваються. Так само, як і кульбабка, наприклад. Ось, бачите, стають ось такими розкритими і спори свої викидають. Дуже гарна рослинка. Після того, як відспороносить, цей пагон відмирає, і на його місці з'являється звична нам, так скажемо, ялиночка зелена хвоща польового. І збирають їх ось в такому вигляді, поки вони ще закриті, не почали випускати спори. Ось така краса, ще й корисні. Мені подобається їх до окрошки додавати, мабуть, я так і зроблю. У мене вдома є чудовий квас з кульбаби. До речі, про кульбабу. Я сьогодні не буду збирати, тому що у нас нещодавно дощ сильний пройшов, і вони всі такі, бачите, мокренькі.
Але дуже корисні. Я тільки візьму собі декілька листочків до салату. Краще листу... Ой, <laughs> слимак налякав мене. Краще листочки збирати, звісно, навесні до цвітіння, тоді вони не такі гіркі. Проте я не дуже відчуваю ті гіркоти, я нормально на них реагую і зазвичай небагато таких листочків додаю до салату. Тим паче в суміші з рослин ця гіркота не дуже відчувається, проте вона дуже корисна. Взагалі всі гіркоти, вони корисні, вони стимулюють наш жовчний міхур. А з квітів кульбаби, якщо ви не пробували, я вам рекомендую спробувати приготувати квас. Приворотень також можна збирати до салатів. Скоро вже квітнути буде. У нього листочки трохи жорсткуваті, але якщо добре подрібнити, то цього не відчувається. Взагалі відноситься і до лікарських рослин. Я не буду збирати, тому що тут невеличкий кущик. Нехай собі зростає. Мені вистачить інших рослин. На всю вже квітне часник кінський черешковий. Ось він ближче. Дуже швидко виріс, дуже. Одна з улюблених рослин моєї доньки. І вона просила назбирати їй листочків до салату. Має смак часнику, хріни, капусти, щось таке середнє. І відноситься до родини капустяних. Як бачите, після цвітіння в нього тут такі стручки. І потім в цих стручках, як квасолини, такі продовгуваті, майже чорні насінини. І ось це насіння можна збирати і готувати як гірчицю, можна просто у мельничку і подрібнювати, використовувати, як звичайно ми перець використовуємо. До речі, коріння часника кінського черешкового також використовують. Воно нагадує за смаком хрін і використовують його аналогічно. Одна з моїх улюблених рослин – це підмаренник чіпкий. Навесні я його дуже люблю збирати. За смаком він також нагадує мені огірок, комусь він нагадує зелений горошок, але мені все ж таки більше огірок. Він трошечки цупкий такий, бачите, тому і чіпкий через ось ці Багато-багато чіплючих ворсинок. Містить в собі багато каротину, багато хлорофілу, а також різних макро-мікроелементів і дуже добре впливає на нашу лімфу та кров, чистить їх. Чомусь на нашому інтернет-просторі дуже мало інформації про цю рослину в їстівному плані. На деяких сайтах ви навіть можете прочитати, що це отруйна рослина. Не знаю, звідки вони взяли цю інформацію, явно не читали книжки. А от в англомовному просторі цю рослину дуже полюбляють, наприклад, в Англії, також в Америці. Її активно збирають і навесні вживають, і коктейлі роблять, і салати, і різні страви. І в їхній літературі ця рослина описується як їстівна та корисна. Я вже, не знаю, роки три так точно збираю і вживаю її в їжу. Також ця чудова рослина можна використовувати в косметиці, робити тоніки, протирати обличчя, можна сполоскувати волосся. Єдине, що я не знаю, чи можна з темним волоссям, ой, зі світлим волоссям її використовувати. Чудова рослина. А взагалі-то я сьогодні прийшла саме за кропивою, вона моя основна мета, цю рослину я просто обожнюю і за смаком, особливо за її дією на наш організм. Чудова рослина, полівітамінний комплекс, дуже багато магнію та кальцію, хлорофілу, вітаміну С, протеїну, тобто рослинного білку. Чудова рослина. Пішов дощ, але я хочу ще яглиці позбирати до салату, вона дуже соковита. Ось такі молоденькі, ще не повністю розгорнуті листочки зазвичай збирають до салатів. Ну, в принципі, такі ще також можна збирати. Дуже корисна рослина, не має жодних протипоказань, окрім індивідуальної реакції організму, і можна їсти в необмеженій кількості. Дуже багато каротином та вітаміном С. Має смак моркви, селери. Дощ трохи відкоригував час мого перебування тут. Не вийшло назбирати стільки, скільки хотіла, проте і так дуже добре. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали.
Всю зелень тепер необхідно добре помити, а пагони хвоща спочатку потрібно почистити. Це робиться легко, проте треба мати на увазі, що руки будуть коричневими, тому краще це робити у перчатках. До води я додаю столову ложку перекису водню. На рослинах вже багато і равликів, і слимаків, і від бактерій різних. Дехто використовує сіль, дехто соду. Я зазвичай перекис водню. І тепер лишаю хвилин на двадцять. Після замочування зелень, звісно ж, треба ще декілька разів добре промити. І тепер потрібно її просушити. Я викладаю на рушники. Дуже зручно використовувати метод такий шар за шаром, тобто на один рушник, потім інший, так і краще просушується зелень і займає набагато менше місця. Потім, коли зелень у вас висохне, зберігати її краще в холодильнику в якомусь контейнері, на дно застелити паперовий рушник і зверху також, і герметично закрити. В такому вигляді зелень може зберігатися ось така свіженька до тижня. Готувати сьогодні будемо за вашою порадою ізраїльські салати з зелені. Для цього, окрім зелені, яку ми збирали, тут немає тільки кропиви, нам знадобиться журавлина в'ялена, суміш горішків підсмажених, а також різне насіння, також підсмажене. І також можна додати оливки, але в мене от тільки маслина є. <clears throat> Ну, я гадаю, що буде не гірше з ними. І ще можна також шматочки лимончику. Ну, а тепер наріжемо нашу зелень. Підмаренник ріжемо дрібненько через те, що він такий трохи цупкий. А після того ще отак от я вам рекомендую його трішечки розім'яти, тоді він точно не буде чіплятися вам до язика.
З родовика беру тільки листочки. Тепер готуємо заправку: пів чайної ложки меду, трохи солі, три ложки олії, дві ложки лимонного соку. А тепер збираємо наш салат. Додаємо всі інгредієнти. З насіння в мене кунжут, насіння кропиви та гарбузове. Салат дійсно дуже смачний, такий оригінальний, знаєте, поєднання і кислого, і солодкого в журавлині, і трошечки гірчинка, коли кульбаба трапляється. І горішки треба обов'язково підсмажувати, вони свій смак дають. Тому я можу сміливо радити вам приготувати. Мені салат дуже сподобався. Дякую за те, що порадили цей рецепт. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!